Вся лінія зіткнення, вона є нестабільною, і натиск противника відбувається на всіх напрямках, просто відрізняється характер дії. Якщо, до прикладу, на нашому напрямку і нарешті, де трохи спокійніше, ніж на Бахмуті, ми фіксуємо постійне намагання противника проводити ударно-штурмові дії для того, щоб виявляти слабкі місця в обороні Збройних сил України, і вогневі контакти вони відбуваються щоденно. Артилерія не замовкає ні на годину. В Бахмуті там концентрація сил і засобів противника, вона в рази більша, ніж порівнювати з іншою лінією зіткнення. І що важливо, характер дій застосування противником. Кого зараз противник в першу чергу застосовує для проведення ударно-штурмових дій? Оскільки тактику вони змінили. Зараз вони не йдуть лінійно великими групами, намагаються вчиняти за підтримки техніки, а також мінометів невеликого калібру, гранатометів, маленькі групи підходити до наших позицій, намагатись вибивати Збройні сили України з них. Застосовують вони переважно Ч В К «Вагнер». До Ч В К «Вагнера» входять особи, які були позбавлені волі в Російській Федерації. Як багато в них залишилося такого ресурсу? В середньому, якщо підрахувати, тому що точно оцінку дати не можна, орієнтовно сорок п'ять тисяч позбавлених волі противник міг призвати до Ч В К «Вагнер». Більшу відмітку вони не зможуть просто знайти фізично. В середньому в місяць, якщо порахувати за грудень, противник поніс втрати орієнтовно шістнадцять плюс, шістнадцять тисяч плюс. Настільки ще вистачить в нього саме того кадрового потенціалу, який вони зовсім не бережуть. Так, це люди, які позбавлені волі були, а також мобілізовані з певних провінційних місць, десь орієнтовно на два-два з половиною місяці такого натиску, як вони проводять зараз. Чи зможуть вони поставити за своїми основними військами, контрактними, в тому числі штат яких зараз збільшується, загородотряди, чи зможуть вони мінувати поза ними територію, щоб вони не мали можливості відходити? Я думаю, що ні, тому що це призведе до ланцюгової реакції рано чи пізно, коли слух розлетиться, і, відповідно, їхні ж мобілізовані та регулярщики застосують зброю проти тих найманців в Чечні, які слугують заслоном відрядами. Тому до чого потрібно готуватись? Готуватись потрібно до того, що у противника є можливість і ресурс найближчі два-два з половиною місяці проводити активні ударно-штурмові дії саме на важливому напрямку для них, як вони вважають, це Бахмут і це Угледар. Чи вдасться противнику вибити Збройні сили України з вказаних позицій? Я думаю, що ні, я навіть в цьому впевнений, тому що результат, з яким знищується техніка і жива сила противника, свідчить про те, що Збройні сили України знайшли той інструмент, за рахунок якого можна надійно тримати оборону і щоденно максимально забирати життя в окупанта.